Ну, я мав невеличкий досвід в органах внутрішніх справ, працювавши там з дві тисячі одинадцятого року. Потім у дві тисячі сімнадцятому році, звільнившись з посади, я поїхав у Францію та поступив до іностранного легіону. Але не зміг завершити свою службу у зв'язку з війною в моїй країні. Саме командування французької армії сказало, що ви як українці, ви можете поїхати додому, але повернутися ви не зможете більше. То багато наших хлопців, котрі поїхали додому, щоб захищати свою державу. Це великий досвід, так що, тому що я роз-, служив в розвідувально-штурмовій групі і знаю, що таке працювати в маленькій групі та во взводі, при штурмі, при розвідувальних діях. Та це мені допомогло приїхати додому та допомогти хлопцям, які були мо-, мобілізовані та не мали ніякого досвіду військового. І я проводив з ними курси правил поводження зі зброєю, поводження у лісі, маскування, е, тактичні дії, як діяти при чи яких обставинах. Перший мій досвід був, коли ми малою групою зайшли на наші позиції та хотіли розвідувати позиції ворога, так що ми думали, вони там була велика вежа, і там знаходилась камера, і ми думали, як її знищити. Та здійснився контакт з Д Р Г, ми почали перестрілюватися та сховалися у окопи. І після цього почалися обстріли мінометні, артилерійські. Ми пересиділи. Мій командир мені каже, ну все, з хрещенням вас. Ми багато д-, робили виходів, е, і перше таке досягнення було, коли ми продвинули наші позиції. Це не на велику дистанцію, але на п'ятсот-шістсот метрів кожного дня ми просувалися вперед та пересували наші позиції. На протязі півтора місяці ми вели бої, а саме батальйон «Дике поле» вів бої, е, на напрямку Нов-, в Нову Гусарівку та Байраку. Саме взяття позиції Москва, Пітер та Омськ – це було великою перемогою для нашого батальйону. І завдяки саме керівництву, а командиру батальйону нашого, ми досягли цього результату та продвинули та вибили ворога з Нової Гусарівки, Байраку. Ми виконували завдання розмінування, виходи до позиції ворога, для того, щоб наші хлопці могли спокійно знаходитися саме на позиціях, тому що пересування саме навіть на позиціях це небезпечно, так як Наш ворог все мінує. Я в житті не бачив такої кількості боєприпасів, такої кількості техніки, які ворог привіз до нашої країни, щоб застосовувати проти українців. Я вважаю, що якщо б Російська Федерація напала на Францію, вона б здалася. Так як українці саме вони духовиті, духовита нація, то ми перемагаємо.